Одне із додаткових місць збору для евакуації сумчан – вулиця Інтернаціоналістів поблизу місцевого ринку. Запланований час подачі автобусів – тринадцята година. Люди почали збиратись на кілька годин раніше.
Страшно, потому что. Поэтому и едем.
Ви вже знаєте, куди їдете?
Ще ні.
О тринадцятій годині повністю заповнені чотири автобуси.
Когда вже така бомбежка пошла, ми в Токарях живемо, Бездрик, Токарі бомбили, це вже була крайня точка.
Знаєте, куди їдете?
Процентів на п'ятдесят.
Страшно, страшно за дітей, тому що е, якщо самі, це одне питання, а коли дитина, то дуже страшно просто. І вирішили їхати.
Куди їдете, вже знаєте?
Да, їдемо до знайомих. Плануємо, ну, за кордон, звичайно.
Нервы на исходе. Все хуже и хуже что-то становится с нашими бомбежками, поэтому сил не хватило, решили уехать. Хочется миру, с миром. Хочется сюда уже вернуться, чтобы был мир.
Поряд із автобусами залишаються рідні тих, хто від'їжджає. Роман проводжає дружину та доньку.
Спочатку зібралися, все весело було, де мала як приключення. От, а як посадив автобус, трошки вже згруснулося. Мислі почали крутитися, як то одному бути. Трошки вже засумував. От. Ну, то перші дні. Головне, щоб вони були в безпеці. От по нашій інформації, що вже війна закінчиться, може, вони і вернуться вже через дві неділі назад. Але головне, щоб і на Західній Україні було спокійно, як і зараз спокійно.
Хай швидше вертаються. З хорошими думками, все буде хорошо. Настроєні на перемогу. Так що скоро буде все.
Виїхати з додаткового пункту мають можливість жінки, діти, вагітні, люди з інвалідністю та ті, хто їх супроводжує.
Головне, що тим людям, які вважають доцільним покинути поки що прифронтову зону, так би сказати, у них є можливість це зробити. І сьогодні ми бачимо, що у нас досі є, оце ще стоїть один автобус під погрузкою, він повністю вільний, а бажаючих нема.
Загалом, за словами Івана Бортника, на автобусах з вулиці Інтернаціоналістів сьогодні виїхали близько ста шістдесяти людей.